Який міф про виживання є абсолютно хибним і може вас вбити? У пустелі спекотно, і там краще носити мінімум одягу. Прикривайтеся як вдень, так і вночі. Сонце спалить вас і дуже швидко настане зневоднення. Вночі дуже часто люди помирають від переохолодження, тому що температура падає дуже швидко. Взимку температура може опускатися до -6, а вітер просто жахливий. Змінено, варто додати, що тут суха спека, більшу частину року в повітрі немає вологи. Ви можете померти від теплового удару, ледь спітнівши. Качки в парку не безкоштовні, за них вас посадять до в'язниці. Підтверджую, у старших класах, 98 рік, саме в старших класах, ми з друзями пішли в парк, щоб попрактикуватися в трав'яному оригамі. У якийсь момент качка сама підійшла до мене, і я дав їй попкорн, щоб вона дозволила мені себе погладити. А потім вона почала ходити за мною, і щоразу, коли я сідав, вона підходила, і я гладив її. Ми грали з нею в м'яча, і вона ходила за мною протягом 4 годин. Качка стала нашим маленьким талісманом, ми назвали її Джек Крякалка і вирішили, що вона поїде з нами. Чому я подумав, що взяти качку в машину, в якій вже було 6 чоловік, було геніальною ідеєю? Я звинувачую в цьому гриби. Як тільки я заніс качку в машину, все пішло шкереберть. Хтось викликав копів, і ми звалили. Вдома я відніс її у ванну кімнату і набрав їй ванну з водою, після чого в якийсь момент відволікся і відключився. Наступного ранку я побачив батька, який пив каву і був дуже розлючений. Я запитав, що сталося? А він лише відповів: краще б ти прибрав те лайно, поки твоя мама не прокинулася. Я зайшов у ванну, а там скрізь було гівно. Я маю на увазі всюди. На підлозі, на стінах, на столі, на стелі. Скрізь, бляха-муха, скрізь. Тож я такий, якого хріна? Коли в двері постукали, і я почув, як дідусь із кимось розмовляє і питає, в чому справа. Я схопив рушник, накрив Джека і почав тікати. Я вже добіг до виходу з провулку, коли мене побачив коп і зупинив. На щастя для мене, клята качка злетіла, коли він розгорнув рушник, але так, це було дуже стресово. Друзі, не забудьте про підписку, вподобайку і коментар, якщо вам цікавий такий контент. Це дуже-дуже для нас важливо. Це не міф, але я відчуваю, що про небезпеку використання мокрого каміння біля вогню мало хто знає, оскільки воно потенційно може вибухнути і завдати серйозної шкоди. Наприклад, не використовуйте річковий камінь як варильну поверхню між прямим вогнем і їжею. Це як природна версія скороварки з нещільною старою прокладкою. Біг зигзагом не допоможе вам втекти від крокодила. Алігатори не бігають на довгі дистанції, тому через це, швидше за все, ви лише даремно витратите свою енергію. Крім того, крокодили можуть перелазити через деякі паркани та дерева.
Просто біжіть прямо, тікайте щосили, алігатор врешті-решт вирішить, що з нього досить. Змінено. Гаразд, мені пишуть, що алігатори швидші за людину. Неважливо, чи змогли б вони вас наздогнати. Повірте, я перевіряв, дикі алігатори ніколи не переслідують людей на суші. У деяких ситуаціях вони можуть це робити, але зазвичай їх це не цікавить. Яка різниця, як швидко вони можуть бігати, якщо вони навіть не збираються вас наздоганяти? Якщо ви потрапили в торнадо, відкрийте всі вікна, щоб вирівняти тиск всередині і зовні. Якщо ви потрапили в торнадо, відкриття будь-якого вікна або дверей створить аеродинамічну трубу, що зірве ваш дах. Якщо я правильно пам'ятаю, це все одно не має значення. Ви витрачаєте на це час, коли вам потрібно дістатися до найнижчої частини будівлі або найбільш захищеного приміщення. Тріщини та невеликі отвори забезпечують циркуляцію повітря, оскільки будівлі не є герметичними. Естакади не є безпечним місцем для укриття. Насправді вони можуть бути ще небезпечнішими, адже там утворюються аеродинамічні труби. Середній час попередження про торнадо в США становить 9 хвилин, але люди все одно не сприймають його всерйоз. Часто я чую від людей, переживших торнадо в Джопліні, що вони не сприймали попередження всерйоз. Навіть маючи пристрій для відстеження торнадо, вони не звертали уваги на погоду. Я постійно натрапляю на неправдиву інформацію, тож дозвольте мені поділитися з вами тим, про що ще ніхто не написав: тампони та вогнепальні поранення або будь-яка серйозна колота рана. Це звичайна безглузда нісенітниця, яку часто можна почути від власників зброї та ніндзя з торгових центрів по всій країні та за її межами. Вам слід носити тампон в особистій аптечці на випадок, якщо вас поранять. Теорія полягає в тому, що тампон має ідеальний розмір і форму для вогнепального поранення, тому він може дуже швидко зупинити кровотечу. Але це не працює і ніколи не працювало. Коли просте притискання не допомагає, а накласти джгут неможливо, пах, шия, пахові западини тощо, то для того, щоб зупинити кровотечу, потрібно перев'язати рану. Для цього необхідно притиснути бинт до пошкодженої артерії чи вени, щоб забезпечити прямий тиск на місце пошкодження, аби сприяти згортанню крові та зупинити кровотечу. Такий тиск може бути досить значним і протистояти зовнішньому потоку крові, що створюється вашим серцем. Насправді цей тиск може бути достатньо високим, щоб повністю зупинити кровотечу. Є спеціальний бинт для того, щоб сприяти згортанню крові. Це повна протилежність тампону. Тампон призначений для того, щоб поглинати кров і видаляти її з піхви гігієнічним способом. Нам потрібно протилежне. Середній рулон бинту має довжину 4 метри і ширину від 7 см. Середній тампон – це щось на зразок 10 см квадратного шматка тканини. Тампон розрахований на поглинання приблизно 15 мл крові. З пробитої великої артерії чи вени витікатиме кілька сотень мілілітрів крові на хвилину. Запитайте себе, чи здається вам, що тампон є адекватним рішенням у зупиненні кровотечі?
Прокручую цей пост, добре знаючи, що моя дупа не вийде за межі міста в найближче десятиліття. Виживання в місті. Якщо чуєте постріли, ідіть додому. Якщо чуєте крики, ігноруйте їх і ідіть додому. Якщо хтось переслідує вас, не йдіть додому. Звіряйте номер машини з інформацією у вашому додатку та запитуйте ім'я водія, якщо користуєтесь Uber. Ходіть впевнено, з піднятою головою. Поводьтеся так, ніби ви тут свій. Якщо ви стали свідком чогось, то не кажіть про це нікому. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що у нас буде можливість і далі для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Мох не росте на північній стороні дерева. Він може рости по всьому дереву, тому це не є чітким правилом, згідно з яким ви повинні приймати важливі рішення. Я виріс у дощовому місці на південному заході, і коли я почув про це в дитинстві, я оглянув мох з усіх боків дерев і подумав, що я, мабуть, просто живу на самій півночі. Лол. Блискавка ніколи не б'є двічі в одне й те саме місце. Якщо блискавка знайшла шлях до землі, який їй сподобався, вона з великою ймовірністю вдарить туди ще кілька разів. Ось чому громовідводи працюють. У 70-х або 80-х роках був популярним такий жарт. Чому блисківка ніколи не б'є в одне місце двічі? Тому що те саме місце не стоїть на місці. Якимось чином з роками перша частина жарту зажила власним життям і стала неправдивим фактом. Ця дурнувата реклама «Змініть налаштування оператора, якщо ви загубилися», яка поширювалася протягом останнього року. Щоб змінити оператора, потрібен мобільний сигнал. Якщо він є, то чому просто не покликати на допомогу? Крім того, ця реклама оминає найважливіше про американські мобільні телефони. 911 працюватиме з будь-якої стільникової вежі, незалежно від того, чи вона в мережі, і навіть від того, чи підключений у вас активний тарифний план чи ні. Тому в екстрених випадках завжди намагайтеся набрати 911, незалежно від того, чи є у вашому телефоні сигнал чи ні. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, які ще ви знаєте небезпечні міфи. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!